Привіт, друзі! Рада всіх вітати! Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовим: «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Я хочу вам розповісти, що сьогодні, 3 травня, День Сонця. Свято День Сонця щороку відзначається у світі саме в цей день. Сонце є найближчою до Землі зіркою, всі інші розташовані на більшій відстані від нашої планети. Земля, як відомо, обертається навколо Сонця. Сонце нам необхідно, без світла ми не змогли б жити, без світла і тепла. Сонце є для нашої планети найпотужнішим джерелом космічної енергії. Воно дає нам світло і тепло, які необхідні не тільки людям, але також рослинам і тваринам. Потрібно зазначити, що без сонця у нас повітря і води, адже тоді повітря перетворилось б на рідкий азотний океан, води б замерзли і суша обмерзла. Наша планета виникла близько сонця, і життя на ній зародилося теж багато в чому завдяки сонцю. Сонце дає людям відновлювану енергію, яку легко використовувати. Крім того, така енергія не утворює токсичних і радіоактивних відходів, що дуже важливо. Історія свята День Сонця. Європейське відділення Міжнародного товариства сонячної енергії в 1994 році вирішило створити це свято. Це було зроблено з метою привернення уваги суспільства до можливостей використання поновлюваних джерел енергії. Дуже важливо, щоб, забираючи частину сонячної енергії, ми не принесли серйозних змін в енергетичний баланс планети. Останнім часом використання сонячної енергії стає все більш популярним. Це пов'язано з подорожчанням інших видів енергії. Цей вид енергії є дешевим і екологічним, дозволяє уникнути видобутку і спалювання отруйного палива. День сонця сприяє поширенню інформації та обміну досвідом між різними країнами та містами.
Давайте згадаємо, що таке сонце. Сонце являє собою центральну і єдину зірку сонячної системи, навколо якої здійснюють обертання інші об'єкти системи. І наша система так і називається сонячна система. Сонячне випромінювання бере участь у процесі фотосинтезу. Це щоб листочки були зелені. Надає безпосередній вплив на погоду, клімат та зміну пір року на нашій планеті. Тривалість сонячного дня дуже сильно впливає на життєдіяльність організмів. Люди здавна поклонялися сонцю як божеству і влаштовували на його честь різні свята. Такими святами були Масниця, день літнього сонцестояння і день весняного рівнодення. На честь сонця писались заклинання, пісні, влаштовувалися ігри. Культ сонця був в релігіях цивілізацій інків, єгиптян, а також ацтеків. Сонце випромінює ультрафіолет, який володіє антисептичними властивостями. Це випромінювання також здатне викликати засмагу на шкірі людини і володіє деякими іншими біологічними ефектами. Наприклад, воно сприяє виробленню в організмі людини вітаміну Д. Потрібно зазначити, що великі дози ультрафіолетового випромінювання шкідливі для нашого здоров'я. Вони здатні викликати онкологічні захворювання шкіри, сонячний удар і деякі інші проблеми. Ось так виглядає знимок сонця з космосу. Пам'ятаємо, що сонце – це величезна розпечена куля, але саме завдяки їй на нашій планеті є життя, ми отримаємо світло і тепло. Отже, 3 травня – це День сонця. Вітаю всіх із Днем Сонця! Дякую за увагу!